Жіночі шорти Esmara, трикотажні з карманчиками, невеличкі розрізики збоку. На поясі резинка додатково стягується, розмір S, такі ще будуть в упаковочках. Легенькі літні шортики з карманчиками, на поясі додатково стягуються, розмір L. Також легесенькі шортики з карманчиками, розмір S. Трикотажні шортики з карманчиками, розмір XS. Трикотажні шортики без карманчиків, розмір М. Такі ж будуть в упаковочці. Джинсові шортики з карманчиками, розмір 36. Трикотажні шорти без карманчиків, розмір L. Такі будуть в упаковочках. Велосипедки в наборі, розмір L, чорні та темно-сині. Легесенькі літні шортики з карманчиками, розмір 46. Джинсові шорти з карманчиками, розмір 38. Шортики джинсові для вагітних, розмір 38. Трикотажні шорти з карманчиками на поясі додатково стягуються. XL. Подовжені шортики з карманчиками на поясі додатково стягуються, розмір S. Шортики для вагітних, 36 розмір. Трикотажні шортики без карманчиків, розмір L. Такі ж будуть ще в упаковочці. Легесенькі літні шортики з карманчиками, на поясі резинка, розмір 46. Велосипедки розмір L. Джинсові шорти в розмірі 48 та чорні джинсові шорти розмір 46. Та в упаковочках розмір М, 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 М та М. Білі трикотажні L та L. Сірі трикотажні S, S, чорні подовжені трикотажні S, трикотажні сірі L, L, L та L.